Вітаю! Тут я розповім максимально простий гайд по Панцир С один. Гайд поділений на дві частини: на налаштування та як відігрувати в грі. Перше і основне, вам потрібно призначити відповідні кнопки для керування зеніткою та автоматикою панциря. Вогонь з основних гармат та вогонь із спеціальної зброї. Другий — це для пуску ракет панциря. Вімкнення-вимкнення пошуку Р Л С О Л С — це для того, щоб вимикати радар, більш за все використовується в полкових боях. Захоплення цілі Р Л С О Л С використовується для захвату повітряної цілі. Вибір цілі Р Л С О Л С — це для захоплення цілей для автоматики панциря. Далі по відео буде чутися автоматика, це автоматичне супроводження чотирьох цілей Р Л С панциря. Далі налаштування радару. Найоптимальніше налаштування радару — це режим огляду триста шістдесят на шістдесят, масштаб екрану п'ятдесят кілометрів, можна ставити і тридцять, але я використовую п'ятдесят, тому що різниця в швидкості сканування є, але вона дуже незначна. Далі цілі, які ви будете бачити на екрані, та радар Р Л С, який буде вам показувати всі контакти, які Р Л С знайде. По цілям: ворожа ціль, контакт, ціль, яку захопили через Р Л С, ціль, яку можна захопити від третього лиця. Далі, якщо під контактом є горизонтальна риска, то це союзна авіація або союзний боєприпас авіації. Ракети З Р К завжди мають вигляд ворожого контакту, на радарі видно контакти і по ним треба орієнтуватися. Перемикання режиму спрямування траєкторії не обов'язково для налаштування в керуванні, бо є можливість вімкнути через панель швидкого доступу, але річ дуже потрібна, особливо коли збиваєш ракети, які летять по тобі. Про режим. Перший — автоматичний вибір режиму наведення ракет, автоматично вибирає між другим та третім режимом. Другий режим з назвою ЛОС, режим, в якому ракети летять по прямій без автоматичного ставлення на випередження цілі. Третій режим з назвою ЛІТ, режим, в якому ракети летять тільки на випередження цілі. Саме корисний — це другий режим ЛОС, в якому в тебе повний контроль над ракетою, тому що в третьому режимі ракета може спокійно уйти вгору чи не довернути, а в першому автоматичний вибір часто дає збій. Тепер переходимо до початку бою. На карті ми при початку бачимо, де знаходиться наш респаун. І головною проблемою всіх зеніток в нашій грі та всіх гравців є те, що ми а, спавнимося в чистому полі і не шукаємо собі укриття, за яким ми можемо сховатися та ефективніше працювати, та не ловити боєприпаси, які вже були запущені через спутникову систему. Як тільки ми заспавнились, ми пробиваємо відразу вертолітний респаун, чи є там вертоліт. Якщо його немає, ми їдемо та займаємо позицію, через яку ми будемо відігрувати та через яку нас не зможуть настільки швидко знищити. В момент того, як ми їдемо, ми пробиваємо знову ж таки вертолітний респаун, тому що Т шість один не завжди дає повний результат, і пробиваємо авіаційну філду, тому що в полкових боях вся авіація спавниться з аеродрому. Якщо це рандомні бої, тобто рандом, то ми її бачимо лише радаром та плюс-мінус можемо знайти її через Т шість один, якщо пробивати по окремим місцям.
Але Т шість один або ж команда повітря не є тим, що завжди знаходить авіацію, тому ми маємо постійно дивитися небо, постійно слухати звуки, тому що авіація при підльоті на низьких, е, висотах дає дуже багато звуку, і на це реагувати. Також ми дивимося постійно зліва на радар, на Р Л С, та від цього відігруємо. В полкових боях та в а, рандомі ми маємо збивати дрони, тому що дрони підсвічують усю техніку, яку бачать. Та як тільки ми займаємо позицію, ми відразу ставимо ящик, щоб не тратити час на його установку, постановку, коли нам це буде потрібно. Також дерева дуже сильно загороджують сигнал Р Л С для виявлення авіації. Це теж враховуємо, коли ми заспавнились та стали в позицію. У панциря є система одночасного наведення ракет по чотирьом цілям, має просту назву автоматика. Після того, як ви захопили ціль чи боєприпас, ви можете переключатись між цілями та збивати одночасно чотири-п'ять цілей. Як використовувати автоматику? Захопили ціль, пускаєте ракету, натискаєте кнопку, на якій призначений вибір цілі Р Л С, О Л С для захоплення, та пускаєте ще одну ракету. І так можете повторити всього чотири рази, а вже п'яту ракету вести треба вже самому. Далі буде приклад бою з полкових боїв полку BOGUN, гравця kipress точка ю а на панцирі.
Це був гайд по панцирю, вступайте до нашого полку BOGUN та грайте разом з нами в полкові бої. Дякую за перегляд.